Всім привіт, друзі! Я вам зараз покажу коротко відео, як ми відвідали один із українських гірськолижних курортів під назвою Красія. Ми туди їздили не дарма, ми туди їздили проводити свій технічний курс. До нас приїхали різні люди, була група з тринадцяти чоловік, проводив курс я та ще один інструктор. Люди були різні, кожен їхав по-різному. Мета курсу була покращити техніку катання людей, само собою, дати їм розуміння, як працює лижа, що потрібно робити, щоб лижа повертала, щоб лижа працювала, що внаслідок чого відбувається в повороті, розібрати всю техніку по поличках. Тут у нас посадочка на сам підйомник, вхід, є одразу карта схилів, можна побачити, значить, у нас є дві траси. Траса нижня, ми зараз знаходимося ось тут, прямо на ній. Це підйомничок іде тут за гори, тут підйомничок зупиняється, можна на чотирьохмісний сісти, поїхати вище. Аж туди, і там бачите ще декілька трас. Підйомник ще один позначений вугільний, там такий одномісний підйомничок, його побачимо в цьому відео. І спуститись можна на нижню трасу. Одразу біля гірки внизу є прокат, можна зайти там, взяти, наприклад, собі лижі, черевики, будь-що взяти, що вам потрібно. Асортимент є там різноманітний. Тут одразу ж можна взяти собі інструктора, кому потрібно. Типова прокатна система. Перший день ми розпочали з того, що поглянули, як хто катається, і намагалися всіх підтягнути більш-менш до одного рівня катання, дати всім базові загальне розуміння про роботу лижі. Дуже детально розібрали основну стійку, її зміни, як вона змінюється, де як це все працює, як загалом працює лижа, чому лижі повертають, чому не повертають, чому один лижник їде на схилі, в нього таз відвернутий, в іншого повернутий, в третього корпус в долину, в четвертого корпус в бік. Методом експериментів ми це все перевірили на собі, і багато учасників зрозуміли. Ось вони, наші гірські леви, наші учасники курсу. Перші дні ми ставили корпус на місце, ставили на місце лижі, вчилися взагалі ковзати на лижах, на кантах робити повороти, а не просто скидати п'ятки, умовно кажучи.
Відданість курсу — це коли ти вже навіть внизу приїхав, тренуєшся, ще пробуєш робити все. Даним рівнем групи другий день у нас вийшов трішки перехідним. Чому перехідним? Ми працювали дуже багато над роботою стопою, і бічне зв'язкове і траверс, і багато різноманітних видів інших вправ, які покращували техніку катання. Ранками на даному курорті постійно класні траси. Їх дуже гарно ратрачать, доглядають постійно, можна круто кататися. Людей, наприклад, ми попали в цю пору доби, взагалі немає. Ну і тут переїзд з верхньої траси до нижньої траси. Там от посадочка на верхній підйомник чотирьохмісний, а там висадка із нижнього підйомнику з двохмісного. Це наші курсанти. Студенти наші спускаються. У нас другий день курсу. Ми каталися щойно до обіду без паличок. Пішли всі пообідали, зараз збираються. Будемо далі кататися без паличок. Такий їдеш ти з групою, катаєш карвінг, вчишся ложити туги, а тут їде ратра. О, якраз учень виїхав, тому я зараз Макс зупиняє. Таке може бути в день. Обов'язковою частиною наших курсів є зйомка відео, відеоаналізи, тобто аналіз техніки катання по відео. Саме зараз ми знову ж таки знімаємо відео. Ось один учасник їде курсу. Там його знімали вище. Будемо тоді бачити всі свої помилки по відео. Отже, що я можу сказати про курорт Красія? Я можу сказати, що це дуже класний курорт, як для навчання катанню на лижах. Це тому, що тут широка траса велика, як бачите, самі всі. Ну і загалом підйомник, наприклад, він не сильно швидкий. Ми підіймаємося десь п'ятнадцять хвилин орієнтовно. Але це є добре, тому що є час відпочити трішечки на підйомнику. Зазвичай тут черг немає, кажуть, в сезон. Бувають, але такі маленькі там. Тим, хто хоче там покататися по складніших трасах, є наверху там На верхніх трасах складніші ділянки, де можна катнути там більш впевненим у собі лижникам. Хто хоче навчатися кататися на лижах, тут є два варіанти. Перший варіант – це взяти нелегального інструктора. Нелегальні інструктора стоять тут постійно біля входу на сам гірськолижний курорт. Прямо позаду мене там є такі ворота, вхід біля сходинок, і пропонують свої послуги. Або ж взяти якогось інструктора з більшим рівнем кваліфікації, вони тут уже на прокаті є. У них навіть пройдені курси, кажуть, що є. Не знаю, чи це так, чи це не так. Це добрий курорт для вихідного дня, якщо приїхати із окружних міст. І чудовий курорт для навчання. Тому приїжджайте, пробуйте. На третій день курсу наші учасники поїхали трішки на кантах. Спочатку трішки, потім поїхали гарно. Ми поїхали всі на кантах, зняли, відповідно, само собою, знову ж таки відео для того, щоб проаналізувати те, як ми їдемо. Ну і проаналізувавши на відео, всі одразу ж таки учасники після наших пояснень на схилі вже розуміли, над чим їм працювати, що їм потрібно робити, і бачили свої ж помилки на відео, що є дуже крутим і що є найголовнішим у наших курсах. Ми не просто катаємось чотири дні, покращимо техніку, а ми даємо знання, з якими люди потім зможуть ще кататися і потім допрацювати все. Тому що, повірте, за чотири дні навчишся багато, але не стільки, скільки потім ті люди катаються, якщо вони мають розуміння, ще можуть собі накатати. Сьогодні четвертий день, я знімаю зараз це відео. Мені дуже подобається, що по ось цій от трасі, що позаду мене, по червоній трасі, наші учасники їдуть карвінгові повороти. Ось так от. Це рівень. Друзі, на курорті Красія вам не буде. Тут скучно, сумно точно не буде. А якщо стає вам сумно, то ви одразу з'їжджаєте в бік траси. Бачите, шашличок уже замаринований, уже смажиться. Скатертина вже накрита, раднина також накрита на лавочці, водичка є, все є. Можна собі перекусити або під'їхати, дати п'ятдесят грам випити також.
І ви працювали в перший день для розвороту більше корпуса. А зараз ми будемо цими паличками направляти туди себе, куди ми будемо нахиляти, подавати своє тіло. І кожен поворот закінчили на всій стопі або злегка на п'яточці, подали себе вперед, почали поворот з носка.
Отут
Значить, ми
Допрацювання на обіді.
Тут перекантовка.
тут поворот посередині.
Каже, телефон — це синя і чорна траса.
Так, ось тут посередині схилу ми починаємо вже перекантовувати, готуватися до нового повороту, так?
Тут тільки перекантовка перед. Е...
Так, не ось тут перекантовуємось вже під самим краєм траси, а трошечки раніше.
А я хотів би раніше ще.
Що ми маємо в кінці? Всі їдуть на кантах. Але де вони їдуть? Подивіться на цю трасу, це просто мінімум червона буковельська. І вони їдуть на кантах. Болото по краях, лід по центру, сипучка по боках, але вони їдуть і ложать дуже класні дуги. У загальному найприємніше на курсі — це коли людина каже, що я катаюсь вже там багато років, а зараз я зрозумів, що мені треба було зробити там те-то чи те-то. Чи просто людина каже, що тепер я розумію, що лижа працює так, що тепер мені потрібно робити те чи те, наприклад, і так далі. Оці моменти, вони найкращі, і в них ти найбільше отримуєш задоволення загалом.